Вітаю, друзі! Як ми зрозуміли, ми вже у лісі. Сьогодні сімнадцяте серпня, субота, друга година вже після обіду, сонце сховалося за хмаринку і спека трошки менше відчувається. Йдемо ми сьогодні на схили гори Смерек, це в Карпатах, північно-східний схил гори. Е, спробуємо пошукати на цих схилах грибочок. Подивимося, які ростуть гриби на цьому схилі. Попереднього разу ми ходили зовсім на саму вершину, а от схилами ми не були. Е, так, там, звичайно, буде відчуватися досить сильний схил, але е, грибочки могли б бути саме тут. Чому саме тут? Тому що вже ну, декілька днів, вже тиждень, навіть, навіть може і більше, нема дощу. Спека, посуха. І, е, можливо, саме тут трошки більше тримається волога. І більша ймовірність є, що будуть гриби рости іще. Ну, не знаю. Це справдяться наші надії. Рухаємось, подивимося. Взяв отаку корзинку. Фактично цей похід у нас буде більше розвідувальний. По дорозі зустрічається нам отакий підосичник. Красень. О. Але, напевно, що хробачливий. Не знаю. Шапинка щось підозрює хробачлива, тому що на гіменофорі отакі чорні вкраплення, то означає хробаки. Так і є. Шкода. А виглядав так гарно. Добре, йдемо далі. Джері сьогодні теж із нами йде. І зараз ми наближаємося до такого невеличкого гірського озерця, що на схилі гори. Звідси чудово відкриваються краєвиди, як бачите. Озерце і гора вкрита лісом. Ну що ж, поки ми нічого такого і не знайшли по факту. Бачили трошки сироїжок, трошки підосичників, але перевіряв, то все хробачливе. От знову спека, плюс тридцять зараз. І ну, це якраз обід. Трошки хмаринка, отак і спасають від спеки, то якби не хмаринка, то взагалі дихати б майже нічим не було.
Тут працюють лісовози, там рубають десь ліс. Бачите, хвоя по дорозі все валяється. Ще не поприбирали за собою. Не знаю, офіційно, нелегально, то таке, але принаймні, можливо, якщо ми побачимо десь пеньки, ми будемо бачити, чи то офіційно рубають, чи, чи неофіційно. Ми поки не знаємо. А тут от таке озерце із гірського струмка в нього затікає вода. Джері пішов уже десь наперед. Ну, він міркує, що ми будемо йти на той схил, але ми трошки іншим маршрутом підемо сьогодні. Джері! Пішли з нами. Починаємо підніматися. І тут якісь такі для мене незрозумілі грибочки. Що тут за гриб є, я не знаю. Трошки схожий ніби на шампіньйона, але, але не шампіньйон. Отак вони ростуть. От там цілі галявини таких грибочків. Запах ніби у шампіньйона. Ну, звичайно, ми незнайомих грибів брати не будемо. Однак цікаві галявинки з такими якимись грибами. Ха? Що ж, йдемо далі. Вийшовши трошки так на галявинку, таку, де менше дерев, першим привернув увагу ось така знахідка мою. Білий гриб, але ні, це вже, це вже все. Його хробаки зруйнували, як бачите. Що ж, братика ніби не бачу. Ось такий тут ліс. І нічого не бачимо поки. Густий такий ліс молоденький. Тут років теж більше як п'ятнадцять була вирубка. І нарос, наріс такий ліс. І от такий грибочок тут у нас. Ой, будь ласка, який красень. Серед таких каменів він росте.
Але ніби здоровий. Такий на довгій нозі, но нога здорова. Що ж, йдемо далі. Джері десь побіг. А так ми бачимо, є такі підберезовики старенькі, старенькі сироїжки, уже такі поїжджені. Їх тут насправді багато. Але вони всі старенькі. Бачите, таких ми не беремо. І дощовики. Ну, дощовики виросли молодесенькі. Це означає, що вологи, в принципі, поки достатньо тут. Ну, ми шукаємо білих. Йдемо далі. Попадається також такий молоденький підосичник, трепетівець. Бачите, який файний. Такого візьмемо. Нехай буде. Шапинка ніби гарна. Зараз перевіримо і якщо чистий, заберемо. Йдемо далі. Що ж, прямо на такій стежці росте сироїжка. Зелена і їстівний гриб. Навіть біля неї ще одна молодесенька. А? Ну, забираємо. Рухаємось далі. А Джері тут знає. Тут можна води напитися. Ай. Такий голубок. Так, спробуємо з кустину водички. Але краса довкола. Що ж? Напилися водички, йдемо далі.
І знову така є знахідка, друзі. Але знову гриби вже старенькі, у недоброму стані і неїстівні. Ну, дехто їх вважає за їстівні, однак ці синяки не їстівні. Бачите, він синіє, червона нога. І зверху така сіро-жовта шапинка. Тут їх є багато. Деякі вже зігнили. От така, така краса в Карпатах, друзі. Такі квітки теж тільки у Карпатах вони ростуть. Ну, може, десь ще в Альпах. Не знаю. Але краса заворожує. Ну що ж, Джері, покажемо такого синяка. От такий синяк, піддубовик, знизу червоний, такий гіменофор теж рожевий, помаранчевий, приблизно такого кольору, як і шапинка, ну навіть не помаранчевий, а ближче до бурачкового, до кольору буряка червоного, да? От, умовно їстівний гриб такий, такий можна, в принципі, брати і після відварювання можна його смажити, наприклад, і споживати. Досить смачний, багато людей їх полюбляють. Однак ми знову ще шукаємо білі. Грибників багато, от бачите, хтось із білого залишив частину ноги, тому що була хробачлива. Ну що ж, йдемо далі ми шукати ще білих. Зустрічаються такі навіть поодинокі лисички, але коли отака хороша, то чому б не забрати? Візьмемо, звичайно. Рухаємось далі. Ну що ж, іще пару сироїжок. І це вже ніби молоденька. Файна, молоденька. А ця в якому стані? Теж ніби добра. Ну, зараз ми їх перевіримо. Якщо будуть хробачливі, то залишимо. Ну і тут іще третя. Така гарна шапинка на ній. Нога чиста. Ну, ці мають бути чисті, ці забираємо. Йдемо далі.
Ага, знаю, що вже якийсь гриб є. Хм. А знайшли ми цього року, вперше я їх побачив. Раніше цього року не знаходив. От таких грибочків. Оленячки у нас називаємо. От. Умовно їстівний гриб. Але фактично я їх беру. А знаєте, друзі, чому? О, я їх ціную. Якщо вони чистенькі візьмемо. Вони теж хробачливі можуть бути. Та ніби чистенькі. Зараз візьмемо ножик і перевіримо. У молодому віці вони досить смачні. Ну, трошки ці, на жаль, трошки хробачливі. Але ви собі навіть не уявляєте, який у них пряний аромат. М-м-м. Ну, нехай ці хробачливі, ми все ж таки їх залишимо. От смерекові, вони, е, мікорець е, зв'язується із смерекою. Вони ростуть у нашій місцевості, виявляється, їх є декілька видів. Оце смерекові і соснові, здається, і смерекові. От смерекові дуже мають хороший пряний аромат. Із них дуже смачний получається паштет. Коли їх вдається багато назбирати, знизу щищається е, оті, отак щищаються, оця як луска, бачите, легонько вона щищається. Залишається сама шапинка, ну і зверху теж е, оці лусочки знімаються, обчищаються, відварюємо. Потім пропускаємо через м'ясорубку. Ну, такий паштет виходить, друзі. Ну, смак, ну, дуже мені то подобається. От за то я такі грибочки і вважаю. Але ці хробачливі і поки що лише дві. Ну що ж, будемо чекати, прийде час, їх буде багато, будемо збирати. А поки йдемо далі. Там бачу є сироїжки. Зараз спробуємо, подивимося, може серед них є якісь у доброму стані. Теж заберемо, якщо добре будуть. Такі дві сироїжки.
Чистенькі. Та не вже й ця чиста. Так. Візьмемо. Молоденьку теж забираємо. О, теж гарна. От, бачите, яка красуня. Аж фіолетова шапинка на ній. І теж нога чиста. Що ж. Що ж, Джері, йдемо далі. Цих забрали. А тут ще одна. Бачимо, є ще. Ну, хоч сироїжок сьогодні наберемо. Білих мало. Ну, у нас фактично була прогулянка грибова сьогодні. Більш розвідка по гриби на новій території. Однак туди, де ми пішли, грибів багато білих не знайшли. І взагалі їстівних поки що там мало. Хоч я міркував, що там буде більше. Але нічого. Будемо принаймні знати. От такий старенький сіро-рожевий мухомор. Він так аж засох. А поруч, друзі, росте от така сіра ромарія. До речі, їстівний гриб. І вона не одна, вона так кущами росте. Я постійно у цих місцях її бачу. Дехто називає оленячі ріжки, а у нас називають ці гриби щіткованці. Їстівні гриби, фактично. От тут вже навіть старенький є. Але навіть не знаю. Може, може ці два кущики і заберемо, якщо вони будуть в доброму стані. Ніби виглядають непогано. Так як зараз небагато грибів назбирали, то ромарію цю можемо теж забрати. О, ну цей, цей залишимо. Цю почистимо. І з неї теж дуже смачний получається супчик, друзі. Замість макаронів можна використовувати таку ромарію. Виходить дуже смачно. Картопельку, морквинку відварити, піджарити окремо в сковородці цибулю, добавити трошки ромарії до цибулі, смаженої в олії, підсмажити і додати в суп. Смакота.
Так, ще один кущик. О! От така ромарія. Головне її акуратно донести, тому що у неї як натрясеться хвої багато, то потім буде складно почистити її. Що ж, йдемо далі. Джері. Ну що ж, друзі, вирішив я все ж таки піти ще перевірити, в якому стані чи є трав'яні гриби. Трав'яні білі гриби. Польові у нас називаємо їх. І знаєте, напевно, що я все ж таки недаремно пішов. От дивіться, які тут два красені. Ви бачите? От такі. Цікаво, в якому вони стані. Може, вже і пізно до них я прийшов. Цей вже, напевно, все. Не знаю, зараз шапинку перевіримо. Ого. А цей ще може бути і в доброму стані, друзі. Ось така знахідка. Цікаво. Перевіримо, в якому стані нога. Цей, мабуть, все. Хоча ні, шапинку, шапинку ще, може, і візьмемо. Шапинка ще ніби і тверда. Принаймні я розріжу і перевірити, щоб не була хробачлива. А ні, ні, сильно хробачлива. Ну, трішечки раніше і можна би було її взяти. В принципі, дехто ще таке бере на сушку. Але я то вже не хочу, то він уже такий аж, аж зелений знизу, то залишимо його. А ось цей, цей буде добрий. Друзі, цей буде добрий, то зразу видно. Це ще шапинка гарна. Ну, цікаво, раз є цей. Ще спробуємо пошукати трав'яні гриби. Може, ще десь є? А оце, здається, мухомор. Не пантерний. Якщо я не помиляюся, то це королівський.
Не знаю. Здається, це королівський. Теж отруйний гриб, ну але, але їх не так часто зустрінеш. Покажемо вам зато. Йдемо далі. А це сімейка пантерних мухоморів. Теж отруйні гриби. Йдемо далі. А от де сховалися парасольки. Бачите, які великі виросли. Гриб парасолька — це їстівний гриб. До речі, чим він відрізняється від маремухи, наприклад? Та тим, що у нього на, у, не, у гриба парасольки, е, от бачите, не тримається, а може по нозі рухатися. Ось таке кільце. А на муремухові він, кільце тримається міцно. Це основна ознака. Ну і гриб парасолька має великий такий розмір, такий поважний. Відноситься до їстівних грибів. Ну їх я вже сьогодні не збираю. Їх залишимо або на наступний раз, або хтось другий прийде, кому треба. От бачите, і тут теж є. От скільки їх тут є. Тут, там, бачимо. Гриби парасольки. Це все гриби парасольки. Що ж, шукаємо ще білого. Хотілося б знайти. Ще, може, повезе, ще знайдемо, хто знає. Є. Є, друзі, є, є красень. Здалеку його побачив. І причим не один, а цілих два. От бачите, які в них шапинки. Вони так на сонцю загоряють. Кам'янка, брусника біля них. Але грибочки гарні. Вимикаємо. Один красень і другий. От бачите, яка краса. Краса. Дуже гарні. От такі матові шапинки. Колір такий на них матовий, присипаний ніби велюром. Якимось зроблений шапинка. Гарні, гарні гриби. Трав'яні, польові, білі гриби. Забираємо. Йдемо далі.
Ну що ж, друзі, на цьому ми сьогоднішню нашу прогулянку, вважаю, будемо завершувати. Мету, поставлену перед нами перед походом, я вважаю, ми виконали. Побували на схилах гори Смерек, перевірили. Грибів там, ну, не сказав би, що дуже багато. Однак тішить те, що є багато молодих грибочків попадається нам. Е, набагато більше по вершині чомусь гори. Попередніх разів був і там більше знаходив. І по вісім, по десять кілограмів знаходив. От. Однак ще потішило те, що знайшли багато нових видів грибів. І дуже порадували мене, повертаючись, подивився трав'яні, польові гриби. Виявляється, є. Назбирали, ну, майже повну корзинку. Що ж, на цьому сьогоднішня наша прогулянка завершується. Наступного разу, е, можливо, будемо йти уже на більш тривалу часі грибалку і будемо йти за результатом. А за сьогодні всім дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою, друзі. До зустрічі!